Слава Україні! Заклад первинної медичної допомоги та Славутська міська лікарня доповіли про роботу, яку вони виконують за 6 місяців. Ми проаналізували і фінансовий стан, але найбільше уваги приділили це наданню послуг. Над якими питаннями потрібно в подальшому працювати. Це перше, це можливість отримання максимально послуг безкоштовно пацієнтами, які перебувають в закладі, медичному закладі. Ми мали нагоду проаналізувати аналіз роботи закладів за 6 місяців і на основі висновку, який зробила НСУ. Але в загальному я хочу сьогодні ще раз всім подякувати, тому що в нас фахівці досить високого рівня, проводиться постійно перепідготовка, і нашим лікарям можна довіряти і потрібно довіряти. Вони виконують дуже професійно свою роботу. От, але є питання, які в робочому порядку ми аналізуємо. Це питання роботи пологового будинку, це питання того, що не в повному обсязі забезпечуються медикаменти пацієнтів, які перебувають в закладі. Але ще раз, саме головне, що я хочу сказати, що люди, які звертаються сьогодні в медичні заклади, вони 100% повинні отримати безкоштовну допомогу. Це отримання, це проведення там аналізів, це отримання медикаментів і тих послуг безкоштовно, якщо вони перебувають на стаціонарному лікуванні у відділеннях. І наразі, якщо виникають якісь питання непорозуміння, ви повинні ці питання обговорити з завідувачем відділення або з директором закладу. Якщо у вас не знаходяться там, відповідно, не задовольняє відповідь, будь ласка, ми готові спілкуватися, комунікувати в цьому плані для того, щоб мінімізувати всі скарги. Медичні заклади сьогодні мають проблеми, ми маємо ще велику заборгованість зараз по енергоносіях, і це наша задача працювати для того, щоб додатково виділити фінансування до кінця року, це на теплопостачання і електропостачання. Вони максимально то, що змогли по покращенню матеріальної бази, сьогодні зробили і працюємо, враховуючи той дефіцит коштів, який є, але не дивлячись на нього, все одно роботи, там виконуються роботи зараз по ремонту і столової, і так далі. Крім того, виконаний досить великий обсяг по безпековій складовій, і там модернізують і продовжуються ці роботи в цьому напрямку. От, тому ми будемо працювати і прошу, якщо є потребність, користуйтеся, значить, послугами Славутської міської лікарні, первичного медичного закладу Славути. Всього вам здоров'я, все буде Україна!